У журналістики є своя культура, її треба розвивати. І платформа, де можна розуміти один одного. Комунікація є найскладнішою з наук. Що хоче ця спільнота сказати? Журналістика як серйозний, потужний інструмент в будь-якій цивілізованій демократичній державі.
Вітаю вас! Разом зі мною в нашій такій невеличкій імпровізованій студії власник медіа «Громадське слідство» Григорій Козьма. І разом з ним ми поговоримо про журналістику, її вплив та ресурсність, яку вона може надати культурі, ну і, власне, про етноспільноти, які представлені в Україні, і як журналістика може допомогти трошки більше розповісти про них. Ну, перше, що цікавить в контексті сьогоднішнього форуму, це те, наскільки журналістика може вплинути на ресурсність нашої культури, культури національних меншин в Україні. Що ми можемо взяти для нашої культури от в межах діяльності журналістів?
Дійсно, журналістика може впливати і бути кур'єром між культурами, бо журналістика є інструментом передачі інформації, а більш того, передачі сенсів. Щоб не робити гру слів, я хочу сказати, що у журналістики є своя культура, її треба розвивати. В контексті багатокультурності Одеського регіону журналістика грає велику роль в передачі цих сенсів. І знаю особисто, що в журналістиці є дуже багато представників різних культур, різних там релігій і різних національностей, що робить журналістику також багатонаціональним культурним простором, де люди взаємодіють і обмінюються своїми культурними особливостями.
От на сьогоднішній день ми насправді бачимо те, що там в межах журналістики з'являються там редакції національних меншин, з'являються просто редакції, які фокусуються на висвітленні діяльності національних меншин. Чи можемо ми на сьогоднішній день простежити, давайте там в розрізі десять років, що дійсно наша культура завдяки там появі цих таких профільних редакцій, вона збагачується за рахунок цієї передачі інформації?
На мою думку, так, бо національні меншини – це є достатньо закриті, закриті соціальні групи, які мають, як правило, певний свій цикл всього, там освіти, там родився, там женився, там одружився, там виріс, там. А присутність медіа, присутність каналів зв'язку, присутність редакції, наявність редакцій, які можуть ці закриті соціальні групи показати, які можуть допомогти іншим розуміти національні меншини, це сьогодні є і призвело до того, що ми, наприклад, в Бессарабії гарніше розуміємо деякі соціальні групи і національні групи, які раніше, наприклад, ми вважали там достатньо закритими, може, навіть орієнтовними не туди, тому що ми не вникали, не, не вивчали. Є там, в Одеській області велика там, болгарська, там, румунська, молдавська, інші спільноти, які жили, скажімо, своїм життям, і завдяки свободі слова, завдяки комунікації, і ем, ці групи можуть взаємодіяти між собою, легше передавати смисли, легше вирішувати напруги, які виникають, бо вони є, і це нормально. І комунікація, журналістика – це дуже важливий інструмент як медіації, так і ем, культурного обміну. І те, що відбувається сьогодні на платформі Community House, те, що відбувається сьогодні в рамках, в рамках форуму, це дуже гарна, гарний приклад і гарний канал зв'язку і платформа, де можна розуміти один одного. Можна іноді сказати, що журналістика є мовою, іноземною мовою, але яку розуміють всі національності, якщо вона звучить правильно, добре і без фокусів.
До речі, цікава думка. Ну, тим не менше, сама ж по собі журналістика є в тому числі одним з методів фіксування етнокультури. І відносно цього, чи можемо ми, от знову ж таки, простежити зміну фокусу діяльності культурних журналістів на те, щоб не лише там продемонструвати якісь виставки, а й в тому числі зафіксувати особливі історії, які можуть виникати от в межах там, саме локальних невеликих культур, які представлені в Україні?
Звісно, на жаль, війна дуже зайняла інформаційний простір і залишила мало місця для чогось іншого. Але в цьому інформаційному колапсу треба знаходити можливість Знаходити ці історії, які виражають максимально специфіку цих національних меншин або культур. Повторюсь, що журналістика – це не просто телебачення, це, по-перше, культура спілкування і передачі сенсів. Якщо взяти сьогодні культурні особистості і закриті соціальні групи, то там, там цілий світ. В одному лише селі там цілий світ. Там є все, що є в цілій державі. Якщо знаходити час, якщо знаходити натхнення і бажання е, поглибитись і вивчити будь-яку національну, е, лінгвістичну або іншу ідентичність, ми можемо там знайти дуже глибинні е, проблеми, дуже глибинні можливості, дуже цікаві для всього суспільства.
Ну і, власне, я не можу не запитати в межах платформи, на якій ми зараз представляємо наші думки, а наскільки громадський сектор може бути от дотичним, в тому числі до передачі цих сенсів, про які ми говоримо, про які, власне, є журналістика?
На мою думку, комунікація є найскладнішою з наук. Для мене це складніше, ніж математика, тому що передати сенс і передати те, що культура або порт, або інструмент, або лінгвістична особливість хоче передати, це складніше, ніж вирішити математичне якесь завдання. Тому громадський сектор, він може допомогти іншим категоріям або іншим секторам зрозуміти легше, що хоче ця спільнота сказати, або що цю спільноту ем, турбує, що вона шукає. І громадський сектор е, насамперед це є кульмінацією е, громадської обізнаності. І вона не те, що може, вона зобов'язана представляти інтереси тієї спільноти, від якої вона виросла. І разом з журналістикою нести цей факел меседжей в суспільство, до політиків, до законотворців або до е, інших е, соціальних груп, тому що комунікація е, потребує своїх амбасадорів. Цими амбасадорами комунікації можуть і повинні бути як громадський сектор, так і е, журналістика, як серйозний, потужний інструмент в будь-якій цивілізованій демократичній державі.
Я вам дуже вдячний за розмову. Так, потрошки розвиваємо тему нашої комунікації в межах суспільства. І для нас також це є важливим, в тому числі і на Community House, як такій платформі, в першу чергу, комунікації. То, відповідно, я думаю, що неодноразово ми будемо повертатися до теми розвитку комунікацій, спілкування і формування суспільних цінностей, які якраз таки і будуються на фундаменті цієї щирої та коректної комунікації з усіма.
Дякую вам.